Четвер м'ясопусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Першого соборного послання Іванового читання. Улюблені, коли хто каже: «Я люблю Бога» і ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. І таку заповідь ми одержали від Нього: хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. І кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. Це бо любов до Бога, берегти Його заповіді, заповіді ж Його не тяжкі, бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. Ось перемога, що перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус – Син Божий? Це той, хто прийшов через воду і кров, Ісус Христос, і не тільки у воду, але у воді і в крові. І Дух свідчить, бо Дух правда, бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Святий Дух. Ці троє одно. І троє свідчать на землі – Дух, і вода, і кров, і ці троє одно. Коли приймаємо свідоцтво людське, свідоцтво Боже більше. Таке бо свідоцтво Боже, що Він нам свідчить про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має в собі це свідоцтво. Хто не вірує в Бога, його робить неправдомовним, бо він не вірить свідоцтву, яким Бог свідчить про Сина Свого. І ось це свідоцтво. Бог дав нам життя вічне, і це життя у Його Сині. Хто має Сина, життя має. Хто ж Сина Божого не має, життя не має. Це я вам написав, щоб знали, що маєте життя вічне, ви, що віруєте в ім'я Сина Божого. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього, коли чого просимо за Його волею. Він вислухав нас, і коли знаємо, що Він вислухав нас, чого б ми не просили, знаємо, що одержуємо, що просили.
Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, і він дасть йому життя, тому що грішить не на смерть, бо є гріх, що веде до смерти. І я не за це й кажу, щоб молитися. Всяка несправедливість – гріх, але є гріх, що не веде до смерті. Знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, але хто родився від Бога, береже себе, і лукавий його не чіпає. Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у владі лукавого. Знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Ми у правдивім, у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться бовванів. Коментар. Коли хтось каже: «Я люблю Бога», а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Дорогі мої, так різко і категорично вказує нам Ісус Христос, щоб ми зрозуміли і усвідомили, що наші стосунки з ближніми цілковито будуються на наших взаєминах з Богом. Коли ми вірні Богові, маємо глибокі взаємини з Богом, то так само маємо вірні, правильні, глибокі стосунки з нашими ближніми. Коли ми не маємо щирих взаємин із Господом, то ми ніколи не побудуємо щирих стосунків з людьми. Можемо лише намагатися будувати, вдавати такі стосунки, але в будь-яких непередбачуваних ситуаціях вони можуть дуже похитнутись. Саме це наше життя, буття з Богом дає нам бачення і спроможність правильно будувати наше життя, буття з ближніми. Тому намагаємося вкоренитися в Господі. Тільки так зможемо змінюватися та змінювати свої стосунки з іншими і світ довкола себе. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він у відповідь каже йому: «Ти кажеш». Первосвященники обвинувачили його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують». Та Ісус нічого більше не відповів, і Пилат дивувався.
На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм за звичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його зі заздрощів. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і сказав до них: «Що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?» Ті знову закричали: «Розпни його!» Пилат сказав до них: «Яке зло вчинив він?» Та вони ще гірше кричали: «Розпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття. Коментар. А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж, убичувавши, видав його на розп'яття. Дорогі мої, бачимо, наскільки емоції, а точніше пристрасті, охопили тих людей, що вони хотіли розп'яти Ісуса Христа. Жодна людська логіка, жодне людське розуміння, жоден раціональний підхід не зміг би на них вплинути в той час. Дуже часто в житті нами керують емоції. Тоді ми не вдумуємося, що робимо, чому це робимо, які від цього будуть наслідки. З іншого боку, дуже часто ми залежні від обставин, від вчинків інших, від власного непрощення. А як часто ми потрапляємо під вплив думки інших, робимо щось, що інші теж так роблять. Як не просто бути самим собою, бути в Бозі, мати свою позицію. І, напевно, одним із критеріїв рівня нашого духовного життя є те, наскільки ми вільні від зовнішніх обставин, наскільки спроможні встояти на своїй позиції, щоб ці обставини не тиснули на нас, наскільки ми вільні жити і діяти в Бозі. Маємо повсякчас чувати, що більше перебуваємо під впливом обставин, то більше віддаляємося від Бога.
В ситуації, що призвела до розп'яття Ісуса, мабуть, самим страшним є те, що воно відбувалося досить звичайним чином. Звичайним у тому сенсі, що розіп'яли Христа не якісь жахливі лиходії або ж служителі диявола, заради яких своїх темних цілей, але розіп'яли його звичайні люди, які керувалися звичайними людськими інтересами та мотивами. Що керувало ними? Чому вони хотіли позбутися Ісуса? Для деякої частини фарисеїв Ісус був руйнівником релігійних підвалин та традицій, богохульним, а тому заслуговував смерті. Для інших же Ісус становив національну загрозу, отже мав померти заради народного блага та спокою. А що до Понтія Пилата, то йому Христос загрожував лише у контексті його влади та кар'єри. А тому який сенс сваритися з народом, якщо простіше зробити все так, як вимагає та репетує шалений натовп? Всі ці мотиви керували людьми за всіх часів. Поведінка всіх цих людей нам яскраво показує, що таке залежність, несвобода, рабство. Ти цар юдейський? Запитує Пилат. Ти кажеш, відповів Господь. Ніхто не розумів, що царська влада Ісуса походить з любові Бога до цього світу. Христос не воїн, Він не опирається на силу зброї, але на силу любові і слова. Слова Божого не визволяє з рабства. Рабства, що спирається на егоїзм, брехню, заздрість та гординю. Істина завжди звільняє нас, робить вільними, а брехня зневолює. В усьому намагаємося шукати правду, і правда визволить тебе. Господи, з покорою визнаємо в Тобі Царя неба і землі. Просимо Святого Духа, аби ми завжди розпізнавали правду та керувалися нею у нашому житті. А первосвященники з старшими і книжниками та увесь Синедріон зараз уранці нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали.
Синедріон не мав права проводити в дію смертні вироки. Тому вони повели Ісуса до Пилата, щоби той підтвердив смертний вирок Ісусу. Пилат запитав Ісуса, чи ти цар юдейський? Первосвященники винесли Ісусу смертний вирок за богохульство, але вони прекрасно знали, що згідно законів Римської імперії за богохульство не засуджували, не присуджували смертних вироків. Тому перед Пилатом вони змінили статтю вироку і говорили, що Ісус підбурює народ на повстання проти Риму і каже, що він є царем юдейським. Тому Пилат запитав Ісуса, чи ти цар юдейський? Ісус відповів, сам ти кажеш. Відповідь Ісуса означала, що Він дійсно є царем. В Євангелії від Івана більш детально описана ця розмова, де Ісус пояснив Пилату, що Він дійсно є царем, але його царство не від цього світу. Івана вісімнадцять, тридцять три, тридцять сім. Пилат подивився на Ісуса. У нього не було війська, не було зброї, а лише кучка послідовників, які розбіглися зі страху. Він не виявляв ніякої загрози Риму. Він не знаходив у ньому ніякої провини, яка би заслуговувала на смерть. А первосвященники міцно його винуватили. Тоді Пилат знову запитав і сказав: ти нічого не відповідаєш. Дивися, як багато про тебе свідчить. А Ісус більше нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. Пилат бачив багато на своєму віку. Він засуджував до смерті сотні злочинців. Він знав, що заради життя люди готові виправдовуватися не лише в тому, чого вони не робили, але й в тому, що робили. Ісуса міцно винуватили. Пилат знав, що Ісус ні в чому цьому не винний, і що первосвященники видали його через заздрощі. Пилата було важко здивувати, але він дивувався поведінці Ісуса, що той мовчав, а не виправдовував себе. На суді людина має право виправдовуватися, але Ісус не скористався цим правом. Пилат знав, що Ісус не винен і повинен був відпустити його, тому що він не винен. Але Пилат боявся гніву первосвященника, тому що він вирішив, він вирішив піти на хитрість, відпустити Ісуса не тому, що він не винен, а тому, що була традиція відпускати на свято розбійника. Давайте подивимося на вірш шість десять. Натовп почав просити Пилата відпустити розбійника. У той час був ув'язнений Варава, який вчинив вбивство. Пилат думав, що люди захочуть, щоб він відпустив їм Ісуса, який зробив так багато добра, а не вбивцю Варавву.
Пилат думав, що він хитрий, але він не врахував того, що первосвященники ще хитріші. А первосвященники, на, підмовивши натовп, щоб краще пустив їм Варавву. Тут ми бачимо диявольський вплив первосвященників. Коли Ісус ходив до Єрусалиму, люди радо кричали йому «Осанна!». Але тепер, підбурюваний первосвященниками, коли Пилат запитав їх, а що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте? Натовп закричав: «Розіпни його!» Сьогодні ми бачили два суди. Люди не люблять судів. Суди – це трата часу, нервів, грошей. Тому вони намагаються, як тільки можна уникнути. Наприклад, якщо порушили правила дорожнього руху, то дати хабаря інспектору. Тим не менше, іноді суду уникнути не виходить. І ми в результаті здаємося, мені дуже би хотілося цього суду, але він таки відбувся. І у кожної людини буде суд, якого їй не вдасться уникнути. В Біблії написано, і яка людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Євреїв дев'ять двадцять сім. Люди не хочуть думати про те, що буде суд Божий, але він обов'язково буде. Бог дав кожній людині життя і буде вимагати звіт про те, як вона прожила це життя. По-друге, на цьому суді всі будуть засуджені. Люди думають, що вони добрі у порівнянні з іншими, і навіть якщо й попадуть на Божий суд, то не будуть засуджені. Вони уявляють, що це вони, не вони, а Бог буде на лаві підсудних. І, і вони будуть до нього питати, чому у світі так багато страждань, чому страждають діти, чому йдуть війни. Недавно один чоловік сказав мені, так, я чиню гріх перелюбу, але за взаємною згодою, тому я не винен. Але насправді питання буде задавати Бог, а вони не смітимуть від стиду навіть відкрити рота. Пам'ятаємо з Євангельського вірша, друже, як ти тут знайшовся, не маючи весільної одежі, то й мовчав, бо не мав що сказати. Дійсно, так і написано. І людям призначено один раз умерти, а потім вже суд. Перед святим Богом ніхто не зможе виправдатися, бо всі згрішили. Римлян три двадцять три. По-третє, Ісус звільнив віруючих від Божого суду, тому що узяв усю провину на себе. Звичайно, важко читати про несправедливий суд. Цей суд показує, що суспільство хворе. За часів Сталіна мільйони людей були засуджені несправедливо. Тоді навіть говорили, Буде людина, а стаття найдеться. Ці суди скалічили життя багатьох людей. Але Ісус був засуджений не просто несправедливо. Він був засуджений замість нас. Він сказав: істинно, істинно кажу вам, хто слухає слова мої і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Івана п'ять двадцять чотири. Бог поклав на Ісуса всі гріхи світу і засудив його. Таким чином, Він звільнив християн від віруючих у нього від суду і дарував життя вічне. Я перечитую десять заповідей. Я порушував їх усі. П'ятій написано «не вбивай». Виходу двадцять тринадцять. Ісус пояснив і так. Ви чули, що було сказано «не вбивай», а хто вб'є, підпадає під суд. А я кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже під суд. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огненій. Матея п'ять, двадцять два. Звичайно, я гнівався на братів, і ці слова Ісуса холодять серце. Як соромно, коли мої гріхи стають відомі людям. Наскільки більше соромно і страшно постати з ними перед святим Богом. У мене немає ніяких шансів виправдатися. Я дякую Ісусу, який на суді взяв на себе весь мій осуд і гріхи. У сьогоднішньому слові ми бачили два несправедливі суди у первосвященника й Пилата. Але вони не є просто ще несправедливими судами, які були, є і будуть в історії. Коли ми знаємо, що Ісус був засуджений за нас, то вони несуть нам Божу благодать, нове життя і надію. Давайте приймемо, що Ісус був засуджений замість нас. Він залишив нам святі тайни, сповіді і Євхаристії. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. І пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Бо якщо не простяться нам гріхи, то ми точно з Богом не будемо. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, а Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розп'яли. Несправедливе звільнення Варавви і несправедливий засуд Ісуса.
Проте Бог діє через обидві події. Для Його любові немає перешкод. Апостол Павло, який дуже глибоко досвідчив цю любов, насамперед як прощений грішник, пише у посланні до римлян. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи смерть? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але у всьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашим. Римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. Два імені – Варава та Ісус, як дві програми життя. Життя Варави, ім'я котрого, як вже зазначалося з арамейської, дослівно означає «син Отця», насправді дуже мало вказувало на його відношення до виконання волі Небесного Отця. Він вибрав дорогу іншого Божого Сина, Адама, тобто дорогу бунту і насильства, за допомогою яких намагався установити справедливість і стати щасливим. Ісус прийшов, щоб зібрати навколо себе Божих дітей та щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Ім'я Ісус з єврейської дослівно означає «Господь є спасінням». Для нього немає нічого неможливого. Він навіть прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Тому Варава його клієнт. Для Бога цей розбійник – один з багатьох улюблених синів, яких він прийшов шукати, як заблукану вівцю. Бог не просто дивиться на Варавву, на тебе чи на мене в тому стані, в якому ми перебуваємо зараз. Він дивиться і бачить у нас своїх дітей і знає, де ми повинні бути, можемо бути, якщо ми відкинемо Його запрошення і дару спасіння. Господь дуже переконливий, серйозність Його намірів, а також наша велика цінність в Його очах підтверджується рішенням Його Сина померти на хресті замість Варави, замість мене і тебе насправді. Для того, щоб ми відчули себе Його улюбленими дітьми, відновили зв'язок із Ним. Ісус дав себе розп'ясти поміж тих, хто по-своєму розумів, що означає бути Божою дитиною, жити як сини Отця.
І на кінець, дорогі мої, уявіть собі, що сьогодні, власне, до вас лунає питання Понтія Пилата, і звучить воно так: тобі кого відпустити? Варавву, бунтівника-розбійника, того, хто пролив кров людини, чи того, хто є царем любові та князем миру? Спробуймо дати в коментарях на це відповідь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!